Новий рік уже на носі. Хто не чув новин ще досі, я скажу, щоб всі те знали. В новорічну ніч на балу принц шукатиме дівчину, взяти собі за дружину. Тож часу дарма не гайте, плаття шийте, поспішайте. У новорічну ніч, як знаємо, всякі дива бувають, нікому що тільки сниться, може в ніч таку здійсниться.
Сестра Попелюшко, ми твої цілуємо ручки, плаття нам поший такі, щоб позаздрили усі. Відчуває серце чудо, принц красунчик нашим буде. Ти, сестрице, геть здуріла, як на двох його поділим? Буде принц моїм, я знаю, Попелюшечко, благаю, ти наряд такий поший, щоб усі з ума зійшли. І принц у мене закохався, і зі мною враз побрався.
Ши, ледащо, поспішай, щоб лиш встигли на той бал. Я від вас вже так стомилась, що хоч би хоч одна женилась, чи ти як то заміж вийшла. Тому ший, ледащо, швидше. Може, хтось заплющить очі й заміж взяти якусь хоче. Всіх готова вас віддати, хоч би хто лишень посватав. Лишенько, сплюхи, проспали.
Доброго дня.
Буде вам і принц, і бали. Швидше, швидше, шевеліться, одягайтесь, причешіться, та й вмитись не забудьте, туфлі на ту ногу взуйте. Та шануйтесь там і всім шліть вітання, шліть уклін. Не забудьте посміхатись, віялами прикриватись. Все, удачі, йдіть вже йдіть, женихів собі найдіть. Попелюшко, на бал ми сьогодні вирушаємо, тобі роботи залишаємо. Поки ми будемо танцювати, сотень п'ять ти повинна снікерсів взяти, їх на частини розібрати, жарений арахіс в банку, карамель у склянку, а товстіше шоколаду в тарілку скласти тобі надо.
Все, пішли. А що мені? У трудах минають дні. Ой, який пустився сніг, новий рік не на поріг. З ким мені цей рік зустрічати? Кому щастя побажати?
Побажай мені, пі-пі. Вже пішли? Привіт, дівчатко. Чом зажурена стоїш?
Та роботи так багато, а в палаці справжнє свято.
Ми роботу всю поробимо.
Сотень п'ять повинна снікерсів взяти і їх на частини розібрати. Смажений арахіс в банку, карамель у склянку, а товстіше шоколаду у тарілку скласти.
Та це не проблема. А щоб ти не сумувала, мені свинка розказала, що вона ставить виставу. Вона хоче цю забаву піпі в рік новий всім показати. Можу я її позвати?
Дякую, моя хороша. Ну, давай.
Дивись, мишко, яка попелюшка мила, яка вона прекрасна. Цю новорічну ніч потрібно допомогти попелюшці потрапити на новорічний бал, на новорічний карнавал.
Веселощі там давно киплять, і музика голосно грає.
Чекає на попелюшку прекрасний принц, він сумує на самоті. Мишко, люба,
Прокидайсь, моє дитятко, я твоя хрещена мати, знаю, що тебе тривожить. Цій біді зарадить зможу. Ось тобі нарядні шати, і розкішні, і багаті. Як одягнеш, станеш миті найкрасивішою у світі. Будеш на балу ти, мила, все здійсниться, що хотіла. В ніч казкову новорічну ці прекрасні черевички щастя тобі принесуть, але знай лиш, не забудь, що в цю ніч в дванадцять тридцять сила чарів закінчиться. Ось тобі мій помічник, до годинника він звик. Буде там твоїм він пажем, і коли тобі він скаже: все покинь, мерщій, тікай, доля лиш в твоїх руках. Все, бувай, мені пора, ну а ти спіши на бал.
Ой, повірити не в силах, і подякувати не встигла.
Не біда, ти не вагайся, давай швидше одягайся. Карнавальна ніч чекає, щось казкове обіцяє.
До нас у крижаний палац запрошуємо, друзі, вас на новорічний бал казковий, чудовий, радісний, святковий. Принце, сину наш єдиний, ти вже дорослий став, тому треба, щоб дружину сьогодні на балу обрав.
Я не хочу ще женитись, не цікаво це мені. Краще з друзями у полі поскакати на коні. Люблю в лісі полювати, з лука шишки позбивати.
Безумовно, це цікаво, але все це лиш забави. Варто думати про те, королівство як живе. Ми вчителів наймали, щоб тебе вони навчали, як в державі владу мати і королівством керувати.
Щоб вміло управляти, треба глибші знання мати. Маю намір на Навчання я податись за кордон. Принцес багато знаю я, та все ж достойної нема. Всі корисливі, скупі, лиш одне в них на меті. Вбрання і персні золоті, прислуга, зачіски чудові, а в серці в них нема нічого. Чомусь не весело мені, усі в таночку запальні, навкруг, навкруг ялиночки кружляють, а я чогось чекаю. Ой, серденько, чи не її чекав, яка чаруюча краса, її хтось знає? Та й скажіть, що це за диво, не мовчіть. Цю новорічну ніч казкову, скажи мені одне лиш слово, для мене ти одна єдина, чи будеш ти моя дружина?
Пробач, о, мила Попелюшка, дозволь сказати щось на вушко. Поглянь, дванадцять двадцять п'ять, з тобою нам пора тікати. Ну де тут вихід? Швидше, швидше, ні, тут не вихід, тут горище. Давай назад, назад.
Ой, там мій туфельок зостався.
З'явилась, зникла, наче привид, мов новорічна казка диво. Її ось ніженьки туфелок цей, настане час, настане день, хай землю всю я обійду, але красуню цю знайду.
Закінчилася ніч, вже новий день, вже новий рік. Нехай на мить здійснилась мрія, та я навік лишу щаслива.
Був такий веселий бал.
Мене ніхто там не згадав.
Ой, про що це ти говориш? Ти жахливий вигляд маєш і усіх там налякаєш.
Що я так переробилась, що й вві сні тобі наснилось, що ти в замку на балу?
Принц зі мною танцював.
А мене він пригощав.
Мені увагу вділяв.
Зі мною довго розмовляв.
Принц мене з усіх обрав.
Ні, мене він сам сказав. Я.
Ну схаменіться, вже й побились, ви ж танцювали і не вклонились. Ну от скажіть, де женихи? Про принца мова вже не йде.
Облиш, матусю, ну не лайся, і принц у ніщо закохався.
Там на балу була чужинка, така вже гарна, як сніжинка.
Усі дивились, дивувались.
І всі дівки з носом зостались.
Новий рік уже минув, та знов маю новину. На балу якась дівчина танцювала і загубила туфлю з ніженьки своєї, і сам принц якраз із нею іде шукати ту дівчину, взяти собі за дружину. Тож, дівчата, час не гайте, ніженьки приготовляйте, щоби туфельку ту взуть, вирушайте.
Мерщій ховайте, чуєте, це принц іде, ноги, ноги підставляйте.
Черевичок кришталевий є у принца. Кому черевичок на ніжку годиться, з цією готовий наш принц одружиться, і дівчина буде у замку цариця.
Будемо міряти, будемо старатись. Це ж справжнє щастя нам може дістатись. У розкоші жити серед слуг при дворі. А що як малий не підійде мені?
Вже пальці скрутило, не можу надіти, печуть мозолі, я не можу ходити.
А спробуй на менше, дочку, надіти, для цього не треба багато вміти.
Ой, п'ятка моя, ну ніяк не влізає, тримайте мене, я свідомість втрачаю.
Ми черевичок у вас забираємо, бо всім в королівстві його приміряємо.
Попелюшко, а ну давай скоріш сюди, черевичок на ногу мені натягни.
На вас не підійде, він зовсім малий.
А ти не розказуй багато мені, а щоб черевичок був на нозі. А то своїх дочок негайно взувай, інакше закрию тебе у підвал.
Пробачте, панянко, на диво усім з ноги черевичок чомусь не злетів. Чи це усі твої дівки? О, є ще третя, йди сюди. Ану нам ніженьку подай. На неї шитий він не край.
У новий рік усе буває, це нових мій, хай всі це знають. Мені рознесе принц любов. Чи ж стримає своє він слово?
Вже чекав, Новий рік приніс дива в королівство наше. Наречену принц обрав. Що ж вона нам скаже?
Я вітаю всіх із святом, бажаю щастя всім багато, ще й здоров'я цілий мір, щоб лунав веселий сміх, та не вмію я сердиться, мачуха й мої сестриці, мають сповна по заслузі. Тож давайте будем, друзі, добрий новий рік до них.
Оголошую указ. Всі з'їжджайтеся до нас. На весілля королівське ми запрошуємо вас.
Рік новий крилатий принесе вам щастя в хату, щоб здоров'я вирувало і ніколи не кульгало, щоб у мирі вам жилося, все задумане збулося.
Спокій в домі, сонце ясне, хай ніколи не погасне, хай у добрі проживає вся ваша родина.
Роком, друзі милі, миру вам, тепла в оселі, хай не штормлять життєві хвилі. Хай будьте ви завжди веселі, добрих
Справ вам, добрих друзів і оцінок якнайкращих. Будьте ви здорові, дужі, мужні, сильні, роботящі.
Хай любов вам серце гріє, все життя і скрізь, і всюди. Хай не згасне вас надія, побажають завжди люди. І учителям своїм бажайте, щоб було порозуміння, щоб високим урожаєм проросло наук насіння.
Хай життя в країні стане і стабільним, і заможним. Хай життя нам Богом дане, міг прожить достойно кожен.
З Новим роком! З новим щастям!